Так, всім привіт. Сьогодні у нас 3 лютого. Приїхав на пасіку передивитися, бо у нас 30 получается, січня був капітальний обльот. В тіні плюс 15 було. Літали, в общем, як літом. Ну, в общем, приїхав передивитися, що можу сказати. Вже є розплод. Намічаю, де канді надо, хочу заказати канді та положити. Є розплод. Клуби є, порозпадалися. Є потери, ну про це чуть попозже. Зараз ось відкрив, остався цей ряд. 10 сімей відкрив, зараз подивимося, як сидять. Ось, бачите. Ну, тут ось є така штучка, зараз ось. Бачите, 19, почти 20 градусів. Ну, тут розплод є, тому що навіть руку ложиш, і воно тепле. Так що, ну, вроде би і менше ось є. Ну, і розплод вони вже, в общем, ну, з усої пасіки, наверное, та процентов 30-40, наверное, є, що розплод. Сейчас следующую. Ну, це сімейка тут якби хороша. Ну, а ну ради интереса сейчас давайте. Ну, бачите, тоже 19,5. Ну, цим я поки ще не буду ложити розплод, вони якби ще є. Ой, розплод канді. Не буду поки місь, бо є що і похуже, якби геть розпалося. Ну, це, бачите, та яка була сімейка, а ця яка. Ось. Ну, тем не менее, раз, два, три, чотири вулички десь. Ну, тут, воно ради интереса зараз дивіться. Ну, 14 градусів. Ну, тут якби я думаю, що може і нема розплода. Ну, ослабло, бо оставав раз, два, три, чотири, п'ять, шість на сімі вуличках. Зараз сидить раз, два, три, чотири. Трошки ослабли. Видать, осінню стара пчела злетіла. Так, следующее. Ну, тут на п'яти сидять. Тут, якби, я думаю, нормально. Ну, вони вроде активні, но мед ще у них ось є. Так що хай сидять. Тоже слабенька. То одна така попалася, що сильна. Ну, сейчас. Сейчас попробуем.
Ну, 16,5. Ну, хто знає, може, є. Так ось руку ложиш, то якби тепло йде. Ну, медок якби ось ще є у них до краю. А може зараз ну, я намічаю, де конкретно лежить канді, де якби під вопросом. Поставимо під вопросом, а там поки закажемо канді, пройде дня 3, то приїдемо, побачимо. Так, зараз де мій маркер. Сейчас мы намітю. Так, идем дальше. Тут така сімейка, все бачите. Тоже у них роби, ось корма ще є. В основному, якби чогось проблеми з кормами на 145 рамки. На 300 якби там сімей 5, наверное, що якби. А так, в основному 145 рамочка. Так, ну все теж вони. Ну, а ну давайте дивіться, які вони активні. Ось зараз ми акуратненько вже раз відкрили. Подивимося. Бачите, 24 градуси. Ну, то тут розплод повним ходом йде. Тут цим положу, бо тут вроде би чуть-чуть осталося, а ще зима тільки 3 лютого, ще ого зими. Цим треба ложити. Так, следующее. А, сейчас помітю. Так. Ну, помічаю букву К, що канді надо ложити, та і все. Так, дивимося далі. Ну тут раз, два, три, чотири вулички. Ну, сейчас. Ну, 14 градусів якби. Ну тут кормов ще їх ось дивіться, ось де вони сидять. І ще ось все, це все корма йдуть. Так що тут, я думаю, проблем не буде. Хай сидять. Так. Тут не видно їх взагалі поки. Ага, ось вони. Раз, два, три, чотири, п'ять на шести вул. Ну, та вони ось якби клуб сидить. А це ще дивіться, скільки ось до задньої стінки, ще все мед. Тут взагалі проблем, я думаю, не буде. Так. Ну і крайній, так сказати.
Тоже все такий клуб. Тоже все ще меду хватить до задньої стінки. Так що, ну, якби так. Тут осталось 4 сімейки, ще додивимося. В общем, я понамічав, закажем канді, приїдемо, роздамо. Ну і зараз там за потери розкажу, покажу.